Увесь спорт на друкованих сторінках. Цікаві факти та відверті розповіді збирав упродовж півстоліття журналіст Іван Яремко. Такий збірник просто повинен бути у Львові, переконаний автор, адже саме у нашому місті відбувся перший футбольний матч між командами Львова і Кракова. А у тисяча дев'ятсот п'ятому році вперше показові зустрічі команд із хокею, баскетболу та водного поло.
Приходять нові зірки, і люди ними цікавляться, а тими, що були колись, це я хотів їх повернути з забуття, і щоб про них люди могли взяти книжку з полиці і пригадати, що були такі спортсмени-зірки спорту у Львові.
Декілька сторінок присвячені спринтеру Владиславу Понурському, кінотнику Адаму Крулікевичу, гімнасту Віктору Чукаріну. Не забув автор і про сучасників. Пригадує, як стрілець Олександр Петрів на Олімпіаді у дві тисячі восьмому році встановив новий рекорд та привіз золото. Борець Андрій Стадник поповнив колекцію сріблом. Спортивний імідж нашого міста підтримав і боксер Андрій Котельник, який мріє довести своє чемпіонство іще раз. Світову славу маємо і завдяки лучнику Маркіяну Івашко, який зараз готується до Олімпіади.
Ідея така, щоб на момент початку старту ти був максимально зібраний, сконцентрований, щоб у тебе було хороший психологічний стан, щоб ти був добре себе чув. Ну, для того треба добре виспатись, відповідно. Це, звичайно, нормально. Треба там добре розм'ятися перед стрільбою.
Згадано у книжці і тренерів, і журналістів, і керівників спортивних федерацій. Тепер автор готує до друку розповіді про сто відомих футболістів та олімпійців.